Вітаю, дітки, на уроці письма. Сьогодні ми будемо з вами вчитися писати маленьку літеру Я. Попрацюємо в прописах на сторінці дев'ятнадцятій. Поглянемо на малюночок вгорі сторіночки. Тут ми бачимо з вами яблуко. Яблуко з літерою Я. Наведемо знизу вгору цю, це пропущене, пропущений фрагмент на малюночку. Потренуємося з вами записувати, заокруглювати елементи майбутніх літер. В верхньому рядочку ми бачимо заокруглена лінія, яка похиліша, як за нашу звичайну похилу лінію, тому ми її писатимемо знизу вверх. Починаємо писати знизу вгору, і ми її будемо заокруглювати без відриву ручки за зразочком. Другий елемент буде це пряма похила лінія з заокругленням внизу. Це буде похила лінія, тому ми пишемо її зверху вниз. І знову заокруглюємо перший елемент. І другий це буде похила лінія. Виконайте ці елементи до кінця. Перейдемо до третього рядочку. Тут ми спробуємо уже більш попрацювати з елементами, які більш схожі на майбутню буковку А. Перший елемент, він схожий на попередній. Ми знизу вгору ведемо похилішу лінію за звичайну похилу лінію, без відриву ручки заокруглюємо, доводимо до гори і ведемо далі похилу лінію зверху вниз із заокругленням. Знову знизу починаємо виконувати ту ж саму вправу. Продовжіть, будь ласка, ці тренувальні вправи до кінця. А ми поки що розглянемо написання маленької буковки Я в рядочку. Ось тут от в верхньому правому куточку ми бачимо зображення маленької літери Я. Вона пишеться в межах робочого рядочку і складається із таких трьох елементів, які плавно будуть переходити з одного елемента в інший елемент.
Бачимо, що перший елемент – це у нас буде коротенька лінія, похиліша за звичайну, яку ми починаємо писати трішки вище верхньої лінії робочого рядка. Нахиляємо далі в праву сторону за похилу звичайну лінію. І не доводячи до верхньої лінії робочого рядка, ми заокруглимо в маленький такий овал, який буде мати розмір в, приблизно в половинку робочого рядочку, на половину робочого рядка. Це у нас буде овал, ми його закручуємо і ведемо лінію аж до верхньої лінії робочого рядочку. Звідси ми починаємо писати похилу пряму лінію із заокругленням вправо. Потренуємося писати поки що ці елементи по черзі. Перший елемент – це у нас буде похила, похиліша лінія за звичайну із заокругленням вгорі в овал. Так? Ставимо е, олівчик, на, ставимо нашу ручечку трішки вище верхньої лінії робочого ряду, нижньої лінії робочого рядка, вибачаюсь. Так? І ведемо похилішу лінію за звичайну, торкаємося верхньої лінії робочого рядка і заокруглюємо в такий овал. Виконуємо вправу цю далі. Овал розташований у верхній частині робочого рядка. Його розмір приблизно в половину рядочка. Спробуємо цей елемент навести без шаблона. Нахиляємо наш, нашу лінію трішки далі за похилу лінію. А тепер пригадаємо, як ми пишемо коротеньку пряму лінію із заокругленням внизу. Починаємо з верхньої лінії робочого рядка, похила лінія торкається нижньої лінії робочого рядка і заокруглюється до середини робочого рядочку. Повторимо цей елемент до кінця рядочка. Обов'язково дотримуємося нахилу в усіх елементах. А тепер поєднаємо перший і другий елемент. Трішки вище нижньої лінії робочого рядка ставимо крапочку і ведемо лінію до верхньої лінії робочого рядка, заокруглюємо в маленький овал, овал ведемо до верхньої лінії робочого рядка і ведемо похилу лінію вниз. Ось така у нас літера Я.
Овал. Ми не не завершуємо на е, похилій лінії, ми його доводимо до верхньої лінії робочого рядка, щоб у нас буковка Я записувалася без відриву ручки. Без відриву ручечки. Обов'язково другий елемент має похилий нахил. Перша лінія, вона похиліша за звичайну, а друга лінія похила нахиляється в бік нашої лінії в, на сторінці. Тепер поглянемо. Сьогодні ми з вами знайомимося із поєднанням літер, нижнім поєднанням. Коли ми вивчали літеру А, то ми говорили, що буковка А може з'єднуватися з іншими літерами середнім з'єднанням, тобто з'єднання літер відбувається на середині робочого рядочку. А буковка Я з'єднується також е, середнім з'єднанням, але є ще з'єднання нижнє. Якось ми з вами можемо записати дві літери Я е, в з'єднанні, так? З'єднання нижнє, воно відбувається трішечки вище нижньої лінії робочого рядка. Ми не на середині робочого рядка з'єднуємо, не ось в цьому місці, а трішечки вище нижньої лінії робочого рядка. Проведемо першу буковку Я. Зупинилися трішечки вище в нижньої лінії робочого рядка. І з цього місця починаємо писати наступну літеру Я. Уже останній елемент в буковці Я ми пишемо до середини робочого рядочку. Повторимо, не відриваючи ручки, повторимо буковку Я. Вони ніби як беруться за ручки, так? Ніби буковки Я мають ручки, і вони взялися за ручки одна за одну знизу. Трішечки вище нижньої лінії робочого рядка довели першу буковку Я, зупинилися і з цього ж місця без відриву ручки починаємо писати на наступну буковку Я.
Далі доводимо літери Я в з'єднанні до кінця рядочку. Без відриву ручки, легенькими рухами. Ось так ми утворили нижнє з'єднання з буковкою Я. Тепер потренуємося поєднувати літеру А маленьку з маленькою літерою Я. А, Я. Пригадаємо, що букву А ми починаємо писати трішки нижче верхньої лінії робочого рядка, заокруглюємо овал і е, похилу лінію відступили трішечки вище нижньої лінії робочого рядка. З цього місця пишемо маленьку буковку Я. І ще раз. А, Я, А, Я. Також ніби буковка А взяла за ручку буковку Я. Пробуємо без відриву руки поєднувати буковки. У вас обов'язково це вийде. Поєднали буковку А і Я нижнім з'єднанням. А тепер погляньте на наступний рядочок, де буковка Я з'єднуватиметься з буквою А. Подумайте, яке з'єднання у нас зображено на цьому рядочку. Пишемо буковку Я без відриву ручки, доводимо до середини робочого рядочку. Пишемо буковку А і з'єднується, як ви вже, я думаю, здогадалися, середнім з'єднанням. З'єднання відбувається на середині робочого рядочку. І ще раз. Буковка Я.
З'єднується з буквою А. Дописуємо до кінця рядочку. Я. Елемент доводимо до середини робочого рядка і пишемо буковку А. Нахиляємо літери в одну сторону, щоб вони у вас дивилися в правий бік. Нахилялися за похилою лінією в праву сторону. Так, ми з вами навчилися писати літеру Я, поєднувати її з буковкою А і поєднувати буковку А з літерою Я. А тепер в останніх рядочках наведемо в реченні пропущені буковки Я. Ля-ля-ля, співає ляля. В неї є новенька лялька. Наводимо в реченні пропущену буковку Я. Тут буковка, е, велика літера Л, ми її будемо трішки далі вивчати, з'єднується з літерою Я нижнім з'єднанням. Також маленька літера Л з'єднується з буковкою Я маленьким з'єднанням. Вибачте, нижнім з'єднанням. Співає ляля. Нижнє з'єднання, яке розташовується трішечки вище нижньої лінії робочого рядка. В неї є новенька лялька. Попрацюйте на дев'ятнадцятій сторінці, я впевнена, що у вас обов'язково все вийде. Бажаю успіхів!